З Новим роком, друзяки! Я ніяк не можу відійти. Морда аж в екран не влазить. <laughs> Ну що, сьогодні у нас третє число. Як бачите, іде сніг нарешті. Ну, погода плюсова, тому особо він не затримується, цей сніжок. Так, ну що вам сказати. Я цей рік розпочинаю опять з двіжухи СТОшної. Зараз їду міняти тормозні диски, колодки. В общем, приводити бігемота до тями, бо щось у нього, наверное, еліпс уже на тормозному диску, і це дуже сильно відчувається. Так що зараз, короче, буду шурувати. Зараз поїду, заберу запчасті. Е, должны були їх там купити, залишили мені на охрані. Так що зараз завожу дракона і шуруємо за запчастями. І їдемо на станцію Автопан на Жмеринську п'ять. Будемо робити тормоза. Так, ну що, є наш дракон. О! О! Ну привіт, малий. Як ти тут? Не замерз? <laughs> Отак от, а ну, малыш. Як часи, йо-моє. А ви переживали. Та я поняв, що ви не переживали, то я так. <laughs> Так, ну все, шикарна машинка. Сейчас трошки прогріється, надо на заправку, бо вже лампочка горить. А так-то, в принципі, все чики-піки. Зараз їдемо на Оболонь, забираю запчастини, диски, колодки і шуруємо з вами на Жмеринську. Погода, конечно, мерзка, тут вообще разговоров нема. Така не новорічна. Такий полудощ, полусніг. В общем, чорті шо і збоку бантик. Так, все, машинку заправили. Поїхали дальше. О! Погода мразь, конечно. Ну нічого не поробиш. Суровые реалії. Зима на дворі. Погнали. Опачки. Опа, опаньки, а папулечки. Опа, опаньки, а папулечки. Ну що, пішли забирати запчастини. Фу, блін, еле підняв. Короче, що у нас тут колодки і тормозні диски, передні і задні. А, це теж, це задні колодки і передні тормозні диски. У нас ще ззаді барабани стоять, я забувся. Вот такий вот комплектик. Все. Погнали на СТОшечку.
Впевнений, зараз хлопці по-бистренькому бам-бам-бам. І все мені забабахають. <laughs> І буде мій бігемотик опять рисачить. Як це було і раніше. Ні, ну б'є дуже сильно по педалі. Я вже, ну, відчувається, що бієння по педалі таке вже добротне. Так що зараз все поміняємо і буде красота. Поїхали на станцію. Ну що, братва, я приїхав на С Т О. Вже знаходжусь на Жмеринській п'ять, С Т О «Автопан». Зараз підемо, будемо з вами шукати, хто ж нам зробить машину. <laughs> У нас вход. Проходьте. Здрасте. Опачки. Зараз звільниться місце і розпочнемо роботу. Блін, третє число, С Т О забите. Всі підйомники зайняті. Зараз ще будемо очікувати. Я должен був на дев'яту годину приїхати. Ну, трошки пізніше. Бачите, і там все зайнято. Везде все С Т О забите. Так що зараз звільнять якийсь підйомничок і приступимо до роботи. Забирають мого железного коня. І зараз він буде заїжджати на підйомник. П'ятитонничок, бо у нас кабанчик не маленький, наш бутусик. Я думаю, що цей підйомничок якраз для нього. Зараз там ставлять проставочки, бо машина висока. Стандартні лапи в цьому випадку не працюють. Процес пішов. До речі, хто може займається резиною, мене цікавлять отакі колеса. Якщо є, пропонуйте, тому що мені треба нову резину купити. Так, і ресора у нас тут лопнувша. Наскільки я знаю. До речі, ще треба міняти ресору теж. Десь вона лопнувша, а яка, поки невідомо. Ну, ми побачимо обов'язково. От таке, бачите, тут відбувається. Усилені амортизатори. А я взагалі забувся, що в мене ще й проставки тут стоять, бо майстер питає. Щось будемо знімати проставочку.
Ось таке, бачите, у нас тут проставка стоїть. Виносили трошки колесну базу, щоб трошки зробити його попроходимій і по- посерйозній на вигляд. <laughs> Скажу вам відверто, мені, от як користувачу автомобілів, взагалі тяжко робити огляди якихось машин. Знаєте, по, по одній простій причині, тому що я всі машини люблю. От е, у мене такий девіз, знаєте, по житті лучше е, хуйово їхати, чим піздато йти, знаєш. <laughs> Тому я, в принципі, любі машини сприймаю такими, які вони є. І я в любій машині знаходжу щось, щось таке гарне, чим я виправдаю експлуатацію цього автомобіля. До речі, свій путь автомобільний я розпочинав з «Москвича» чотириста дванадцять. Це була перша машина в нашій родині, яку нам подарив дід. Ну, подарив батькові він. Е, був «Москвич» дев'яностого року. Перед самим розвалом Радянського Союзу його дід купив. І вся родина наша навчилась на ньому їздити. Я розпочав його у батька тирити з гаража ще в десятому класі. Я добрався до ключей від гаража, періодично приходив, е, так, виганяв його з гаража, спочатку їздив по стоянці, вчився їздити там задом, здавати вчився. Коротше, десь, мабуть, місяця три-чотири я со стоянки не виїжджав. Потім я знайшов спосіб, як виїжджати со стоянки, вже охранником примількався. І вони мене, скажімо так, почали випускати со стоянки на машині. І я вже почав їздити по району. Так що, в принципі, мій шлях автомобіліста розпочався з наших радянських автомобілів, то я вам скажу наступне. От якщо б в мене зараз склалась така ситуація, що мені не було б на чому їздити, то відверто скажу, я би пересів навіть на от таку машину, зараз покажу. І, і я би їздив і насолоджувався тим, що я не ходжу пішки. От скажу вам чесно. Тому, знаєте, робити огляди машин. Для мене це такий експеримент, відверто скажу. <laughs> Ну нічого, попробуємо, як воно буде. Так, як тут у нас справи? Получається?
Тут уже стоїть.
На той ст-, а, вже перед...
І там, і тут уже стоїть.
Ну там я вже понял, да? Ну, шикарно. Ніяких там проблем з супортами нема?
Ну тут поки що ні. От е, задні колеса, там можуть бути якісь проблеми.
Там вероятності більше, да, що може бути?
Так, так. Там механізм внутрі барабану, там може довше. Чому я передні одразу почав?
Ага, ну шикарно, ну вже. Надежда только на вас.
А чого тільки до мене?
<laughs>
Не, ну я не знаю, ну что тут Панамера. А, ну в принципе, да, с передовой и сюда, конечно, да. Меня у Покровску достали ці м,
А ви на Покровській були, да?
Авдеевка, Очеретино, Бердичи, Мирноград, Покровск. И сейчас здесь.
Блин, красавчик. Красавчик. Тогда только на вас надежда. <laughs> Тем более. <laughs> Тогда тем более только на вас.
Ну, когда, извините, ну, когда чуть-чуть даже притормаживаешь, начинает бить по педали. Или когда резко нажал, и оно...
Не, не резко, но не прям чуть-чуть, но вот начинаешь выжимать педаль и чувствуется...
Все,
Так, ну, такого нема, что там ногу поставил, и оно прям, ты, такого нет.
все.
Но вот при, начинаешь вот уже выжимать, и оно чувствуется, что...
Угу.
Ну, я бы даже не сказал то, что оно там прям бьет вот так вот, но такое ощущение, что какая-то или деформация диска, может, чуть-чуть какой-то эллипс пошел, что, что оно как-то совершенно непонятно себя ведет чуть-чуть.
Все. Я услышал.
То уже решили все поменять, чтобы не компасировать мозги.
Я, конечно, не знаю, где вы, где вы ездите. Ну, ну, ладно, у меня он МЛ, да, там защита, все. Ну, у вас так глобально, вы куда-то ездите.
Он охота, рыбалка, охот хозяйство у нас.
А, а,
И он такой, что, ну, тем более у меня э, рыбацкая база в Килове, и туда сама дорога, там двенадцать километров леса такими путями, что...
все. Все, потому что, ну, я ж насмотрелся за все эти годы на машины, на, с которые на передовой, и он как будто на передовую ездит.
А? Ну, его просто делали на все случаи жизни, чтобы он такой был уже. Сел, потому что он и, и лодки ж тягает, и все на свете.
Понял.
То так его уже тогда...
Два, два и семь или двухлитровый.
Два, два литра здесь. Да, ну им, блин, мне вообще...
Но не тяжело ему все это таскать.
Вообще, ну, как, конечно, когда лодку большую тянет, переходишь, ну, то есть я переключаю на ручное переключение, чуть-чуть ему помогаю.
Вот, потому что автомат с двумя литрами, ну, еще с таким обвесом, с такой защитой, э, вибачайте, що російською, але, ну, просто, ну, тяжеловато двухлитровому двигателю.
Да, ради бога, как удобно. Ну, когда вот лодку большую, Хаски у нас шестьсот пятьдесят, она такая не маленькая, там, девять, или какой, я не помню, там сто, сто пятьдесят сильный мотор на нем стоит, э, то да, чуть-чуть тяжеловато, когда такую тянешь.
Угу. Угу.
А так вообще, когда вот просто на нем ездишь, ну, мне выше крыши. Вот, ну, он и на прием, и на подъем, и на подрыв, он вообще, ну, шикарно.
Ну, я почему и запитал.
Ну тут уже третий мотор стоит, уже два мотора поменяли.
А, все.
Один... Э, пе-
Ну, тогда это обо всем говорит.
Первый мотор, э, не было шморгеля еще, короче, через брод проезжали, хапанул воды. Через полгода, короче, вылетел чи шатун, чи что там, прям дырку такую в двигателе, короче, сделал. Масло вытекло, поменяли. Потом перегрели второй. Э, А это уже третий движок на нем стоит. Так что он у нас уже Крым и Рым прошел. А продавать его вообще смысла не вижу. Ну, он двенадцатого года. Э, ну, за сколько ты его продашь? Тут в него вбухано.
Не, я ж чего и пытаю, что ну, столько вбухано, а просто, ну, вы ж хотите снизу видеообзора, я думаю, что продавать хотите.
Не, это нема смысла его продавать. Ну, тут, тут в свое время вот это только покраска.
Конечно,
Э, это, э, если знаете, Line X. Есть Raptor, а это Line X. Это именно вот, э, скажем так, Raptor типа копировали вот этот Line X. То в то время, это тринадцатый год его красили, только покраска пятерку обошлась. Резину новую куплю, а эту, если есть, могу, ну, то есть, если вы там на связи с пацанами. Ну, у меня тоже, в принципе, есть, но можем, э, если надо будет, мо- могу отдать потом.
вы мне говорите?
Да, да, да.
А.
Ну, вы ж там на прямой связи с...
Да, ну, если, если будет, если будет возможность, завозите, пожалуйста.
Мне, у меня как бы разницы нету. Мне главное, чтобы она... Так, а я тут буду часто у вас на СТО. Я сейчас тут буду заниматься там...
А, ну если, если будете здесь, да, завезите, конечно. Он стоит эмэлка серебристая. Блин, ее надо, резина, у нее плоховатая резина, а пацаны пока, пока там на передке пригнали ее, резина хреновая, спрашивали. И там как раз семнадцатая.
Ну вот шикарно. Сейчас, если быстро найду ее, то в ближайшее время отдам эту резину вам. Как раз на пользу. Бо я думал там своим, я не, ну там с, с некоторыми пацанами с передка мы там, ну я там помогаю, чем могу. А, Ну, не, мне по су-, по су- не, слушайте, мне важно, чтобы она пользу принесла.
Не, смотрите сами. Надо тем пацанам, тем.
А там кому, сейчас я думаю, это не столь важно.
Ну,
Главное, чтобы она использовалась, ну, по назначению.
по назначению.
Не просто там кому-то по городу ездить, грубо говоря, чтобы она попала тем, кому надо. А в данный момент для меня нема там свои, чужие, все одно дело делаем. Перед ми вже зробили. Диски, колодки, все стоять. Дуже оперативно, буквально скільки я годину, менше години, як загнав машину на підйомник. Зараз перейдемо до жопи. Я попередив, що з сракою можуть бути трошки проблеми, там е, якісь пружинки бувають, виходять із строю, но, по крайней мере, сказали, що якщо що, то знайдемо. Так що, друзяки, СТО «Автопан», тут є в наявності і запчастини, і навіть якщо нема, то хлопці все знайдуть. Жмеринська п'ять, СТО «Автопан».
А ось і погані новини. Вже майстер мене кличе і каже, що у нас там вилізли якісь проблеми. Я так розумію, це задні барабани. Що, пішли глянемо, що там у нас таке. Так. Що там у нас?
Так как я давно с этими автомобилями работаю, первым делом смотрится на рессоры. Вот у вас проблема.
Рессора лопнувшая, да, это я знаю.
Да.
Есть у нас такая беда.
И вы с ней так и остаетесь ездить.
Ну, пока да.
Ага.
Пока да.
Ничего не трогаем.
Пока рессору мы не трогаем.
Все, я вас услышал.
А так тут, тут еще не ясно, да, что внутри у нас.
Не, по, по механизму все нормально, но надо будет разработать, помыть, почистить, это сейчас сделаем. Просто по рессоре, я же говорю, вы в курсе, короче.
Да, по рессоре она, ее менять в сборе или можно поменять пластину?
Нет, это, это один лист, это подкоренной лист, его можно поменять отдельно.
Можно отдельно поменять, да?
Да, да. И не обязательно прям с этой машины.
Можно просто подобрать его.
Совершенно верно. С Валдая, с Бычка, с Газели, с, ну, там, где я работал, мы подбирали с чего угодно.
Шикарно.
Ширину просто померить и длину, и все, можно, да.
То есть, короче, мне искать не надо рессору, подобрать один лист просто. Ну, или...
Нет, все в сборе не стоит.
Все, класс.
Если меняется в сборе, то обе стороны, две рессоры сразу. Потому что вы поменяете одну пачку, здесь будет нормально, вся усилие пойдет на ту сторону, там лопнет быстрее.
Понял, понял. Но это уже следующим разом, пока.
Хорошо, все.
А я уже думал, что-то думаю с барабаном, с суппортом, с этой всей фигней.
Нет, нет. Не, пока все хорошо, но рессоры это тоже немаловажно.
Не, согласен. Спасибо, что сказали. Мы в курсе, уже следующим разом буду делать.
Все, ну если в курсе, это радует. Ну просто, например, там, где занимался я, это сразу убиралось, потому что с таким ездить по полям нельзя.
Уберем только чуть-чуть позже. Сейчас уже.
Все, я услышал, Дмитрий, хорошо.
Так, а здесь у нас тоже уже все снято. Барабанчики такие. В общем, процесс идет. От, бачите, саме відношення майстра. От, ну, для мене це багато каже. Другий би там мовчки б собі, знаєте, закрив би це питання, щоб воно принесло ще більше проблем. Ні, тебе зразу попереджаю, що ось виявилась така проблема. Можемо зразу її зробити. Ну, я зараз на даний час не зовсім готовий і фінансово це вирішувати, і треба знайти ресору для начала. Поки що поїздить, я думаю, нічого серйозного там не трапиться. Ну, працюємо потихеньку. Машинка, я думаю, буде літати. Літати. <laughs> О, уже друга сторона.
Да.
Шикарно. Блин, телефон сідає. <laughs> Так, іде завершення процесу, вже останнє колесо збираємо. В принципі, зауважень ніяких нема, окрім ресори. Ну, і вже, ми вже, до речі, і ресору знайшли, так що наступним разом приїду, поміняю ресору. А зараз Дімончик вже збирає все. Процес іде на завершення. Натягуємо пружинку, я так понимаю.
Угу. Подводим тормоза.
Да, і все, закриваємо. Барабанчики ще походять трошки, сказав майстер. Тому, в принципі, у нас все більш-менш нормально. Наступна моя поїздка на С Т О вже буде по заміні ресори. Дімон каже, блін, півроку лежить ресора. <laughs> Каже, думали на метал її здати, наче тебе ждало. Якраз той лист, який у мене лопнув, повністю по длині, по ширині, все ідеально підходить. Так що наступним заїздом поміняємо ресору і буде мій бутуз ще ганять стільки саме, як від'їздив. Так що, друзі, приїжджайте, С Т О «Автопан», проспект Корольова, одинадцять дроб один і Жмеринська п'ять. Саме зараз я тут і знаходжусь. І буде всім щастя. Ну ось і все. Настав той час, коли моя машинка вже готова. Зараз її будуть виганяти уже сюди. Підемо, получимо бумажку, побачимо, скільки буде коштувати заміна дисків і барабанів. А, за счет того, що в мене спереді стоять проставки, то, мабуть, робота буде трошки більше коштувати, ніж без них. Тому що, ну, при розборі там трошки більше роботи. Ну, в общем, зараз все покажу. Майстер вже сказав, що все готово, зараз будуть її виганяти. І я сподіваюся, що я відчую цей кайф е, відремонтованої машини. <laughs> Так що, друзі, бачите, в принципі, ну, на все про все у мене уйшло, грубо говоря, три з половиною години на заміну передніх дисків тормозних, всіх колодок. Я вважаю, що це норма. Їде мій бутуз. Майстер зараз перевіряє його на роботу тормозов чи гальмів. <laughs> Ну, в цілому питання вирішене. І це вже дуже-дуже хорошо. Зараз підемо з вами, заберемо документи, покажу вам, скільки буде коштувати така робота.
І все, і поїду додому. Все швидко, комфортно, професійно. Приїхав, зробили і їдеш собі додому. І ще й десять відсотків знижки по промокоду Дімон. Мелочь, но приятно. Так, а тут робота кипить. Бачите, військові обслуговуються. Так що, хлопці, щоб знали, кому надо, тут для військових гарна знижка. Деякі роботи взагалі безкоштовно робляться. А це наш офіс. Так.
Е, ключик. Да.
Ключик у мене.
Техпаспорт.
Техпаспорт є. Все, дуже дякую.
Будь ласка, заїжджайте.
До зустрічі.
Гарно, гарного дня.
Так, ну що, друзяки, вердикт у нас цієї роботи. Я вам скажу відверто, ціна на порядок дешевша, чим я це робив раніше. три тисячі вісімсот сорок гривень заміна тормозних дисків передніх і всіх колодок. Це з урахуванням того, що спереді в мене стоять проставки, це те, що дорожчає роботу. А взагалі-то такі роботи я виконував приблизно в районі п'яти тисяч гривень, плюс-мінус. Так що ес те о «Автопан» це робить ще й майже на двадцять відсотків дешевше. А ще й десять відсотків знижки від Дімона. <laughs> Мій малыш стоїть в гордому одиночестві. Зараз ми відчуємо з вами кайф нової тормозної системи. <laughs> Так, ну погнали. Отлично. АБС спрацьовує. Шикарно, шикарно. Ще зараз притруться трошки і буде взагалі дуже кайфово. І хочу вам сказати, машина їде шикарно, тормоза чудові, ручничок тримає. Все як в лучших домах это, Лондона і Парижа. Так що, друзі, ес те о «Автопан», Борщагівська п'ять і проспект Корольова одинадцять дроб один. Очікуємо вас на ес те о «Автопан». Сподіваюсь, вам також дуже сподобається, як і мені. Тому що я відверто скажу, в захваті від цього сервісу.
Е, вообще від, відношення до людей. Записався, приїхав, тебе прийняли, обслужили і відправили з Богом. І ти довольний їдеш, і горя не знаєш. <laughs> Так що такі діла, друзяки. Все, ще раз вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всім здоров'я, мирного неба. І як я казав і кажу, і казати буде, не вішати носа, ми обов'язково прорвемось. Слава Україні! Пока-пока.